У «Шахтарі» Мораєс адаптовується доволі швидко. 3 листопада 2018-го забиває свій перший м'яч у ворота «Динамо».
Тайсон! Забивати можна! І забиває Шахтар, забиває Жуніор Мораєс!
А наприкінці гри Жуніор ще й оформить асист на Коваленка, який принесе перемогу гірникам у класичному.
Усі у роздягальні «Шахтаря» можуть підтвердити, що я не відчуваю жодного тиску. Мені легко. У мене немає особливих почуттів, коли я граю проти «Динамо».
У своєму дебютному сезоні в «Шахтарі» бразильський нападник забиває 19 голів та вперше стає найкращим бомбардиром УПЛ. Чемпіонський титул здобувають донечани. А у наступній кампанії цей успіх повториться. Мораєс знову стане чемпіоном України і найкращим снайпером. Цього разу з 20 голами в активі. На той час уже кілька років велися бесіди про можливу зміну громадянства Мораєса. Бразилець прагнув отримати український паспорт і виклик до національної команди. Звісно, української. Хоча під час підписання контракту із «Динамо» стверджував, що його мрія грати саме за пента кампіонів. Але не судилося. У березні 2019-го Мораєс стане громадянином України, а Андрій Шевченко надіслав йому запрошення до збірної. Серед українських вболівальників було чимало противників натуралізації Мораєса, особливо серед фанів «Динамо». Тут і пояснювати нема чого. Нові партнери по збірні реагували здебільшого дипломатично.
Ну, я, мабуть, свою повністю думку залишу при собі, як я правильно думаю, але якщо людина тут прожила і дійсно хоче лишатися тут і прославляти там Україну і потім, то це нормально. Якщо там хтось просто за якісь, то це ненормально.
А так про нового конкурента на позицію реагував Роман Яремчук.
Натуралізація Мораєса, ви раді такому конкуренту?
<laughs> Ну, звичайно.
А от, до прикладу, Роман Зозуля, якого залишили у резервному списку, свого розчарування не приховував. Хай там як, а 22 березня 2019-го Мораєс дебютував за збірну України у матчі проти Португалії в рамках відбору на Євро 2020, який завершився сухою нічиєю, а через кілька днів зіграв проти Люксембурга. Та невдовзі португальці подадуть протест. За їхніми підрахунками, Жуніор не прожив в Україні безперервно 5 років, тож не мав підстав для отримання громадянства. А все через ту невдалу оренду до Китаю. Португальці вимагали технічної поразки. До них приєдналися і люксембуржці. Але УАФ довела, що згідно із законодавством України поїздку Мораєса в Китай можна кваліфікувати як робоче відрядження. Суперники спіймали облизня.